Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні досить такий насичений день на цікаві новини для українців. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою, звичайно, підпискою на канал. Це дуже важливо, багато з вас дивиться без підписки. Підпишіться зараз, і ви не пропустите важливу інформацію, а також допоможете просувати українськомовний контент і допоможете просувати цей канал. Це надзвичайно важливо. Дякую вам всім за вашу підтримку. А в описі під відео я залишу посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там дуже багато важливої та цікавої інформації для українців за кордоном. Ну що, цікаво вам, скільки Польща витратила грошей на допомогу Україні за 3 роки? Вони це підрахували, вони це опублікували і поділилися зі всіма, хто має бажання це знати. Ви хочете дізнатися? Мені було цікаво, я почитав і поділюся з вами. І слава Богу, що з Польщі не кричать, що треба це віддати, якимось чином повернути, бо є країни, які говорять, що треба повертати те, що допомагали Україні. Угу. Зокрема, Польща передала Україні військову допомогу на суму 3 мільярди 230 мільйонів євро, або понад 14 мільярдів злотих. Ну, або, якщо точніше в гривнях, то це 142 мільярди гривнів. Зазначається, що поміж іншими країнами Польща посідає 7-ме місце за величиною допомоги зброєю і 10-те місце за індивідуальною гуманітарною допомогою – 0,5 мільярда євро. Згідно з цими оцінками, загальна вартість допомоги, наданої Україні Польщею, сягає 5 мільярдів євро. За що дуже дякую Польщі за цю допомогу, за те, що вона допомагає і Україні зброєю, і українцям в себе на своїй території. Це надзвичайно важливо. Дякую. Згідно з польськими офіційними даними, Польща посідає перше місце серед країн, які надали допомогу Україні за розміром витрат на допомогу по відношенню до ВВП. Згідно із заявою, загальна підтримка, надана Україні, досягла 4,91% ВВП Польщі. З них 4,2% – це витрати на допомогу українським біженцям і лише 0,7% ВВП було спрямовано безпосередньо на підтримку України. Проте і є плюс для Польщі. Попри витрати, присутність українських біженців позитивно вплинули на економіку Польщі. Завдяки високому рівню працевлаштування українців ВВП Польщі зріс на 1,1%, а в довгостроковій перспективі цей ефект зросте до 1,35%. Громадяни України сплачують значні суми податків в Польщі, які становили приблизно 10-13 мільярдів злотих за 22 рік тільки.
Та 14-19, сума коливається, мільярдів злотих за 23 рік. Ці суми вже перевищують державні витрати на допомогу біженцям, які становили 5 мільярдів злотих в 23 році. Я впевнений, що в 24 році ця тенденція також не зменшиться, і ця сума буде ще вища. З'явиться ця порівняльна табличка за 24 рік, я обов'язково опублікую. Так, щоб це підкреслити, можна сказати, що допомога Україні – це найкраща інвестиція Польщі в свою безпеку. Я впевнений, що більшість з вас з цим погодиться і, напевно, значна частина поляків також. Є інша європейська країна – Словаччина, яка говорить, що вони надали Україні допомоги на 3,5 мільярди євро. Це надзвичайно багато для цієї країни, і що вони би хотіли, щоб Україна це повернула, компенсувала. Заступник спікера Національної ради Словаччини, голова Словацької національної партії Андрей Данко заявив, повернути 3,5 мільярди євро, які були надані попереднім урядом країни у вигляді допомоги. Про це він сказав у відеозверненні під назвою «Чи повернуть нам українці гроші?». У своєму ролику він згадав угоду щодо корисних копалин між Україною і США, якою Трамп хоче повернути гроші, які попередня адміністрація виділяла на допомогу. Данко наголосив, що якщо німці, французи і американці проситимуть повернути кошти, то Словаччина не може мовчати. А я впевнений, що німці, французи і інші європейці не будуть цього говорити. Ну, може ще, до речі, Угорщина сказати, що їм щось винні. А інші країни якось нормально до цього ставляться, і вони розуміють, що допомога – це допомога, а не дати, аби потім повернути. І, до речі, про угоду між Америкою і Україною, ми зараз про це поговоримо, там вже, до речі, Зеленський про це заявив і погодив, скажімо так, перший етап цієї угоди. Я зараз розповім, що до чого. І Зеленський говорить, що ми Америці нічого не винні. А ось ця угода, яка буде про корисні копалини, це 50 на 50. Данко стверджує, що через 3 роки після вторгнення Росії в Україну люди починають прозрівати. Росіяни залишаться там, де вони є. Україна використовуватиме цей конфлікт, щоб отримати фінансову допомогу, яку вони часто розкрадали. Словаччина в своєму амплуа звинувачує у всьому Україну, а не Росію. Тож Україна напала на Росію, правда? Тож російські землі Україна загарбила і не хоче віддати. Тож Україна зайшла на територію Росії. Ну, якось все перекручують, знаєте, з голови на ноги. Ну, що зробити? Є і такі країни, де їхні партії, лідери вважають по-іншому і підтримують загарбника, підтримують агресора. Ну, є таких кілька країн. Можна їх перерахувати, там багато не знайдеться, але вони є. Я впевнений, що якихось претензій від діючої влади не буде, тому що, ну, як би там не було, це була допомога, а не інвестиція або якийсь бізнес-план, який потім мав би прийти, або стартап.
Ну, якось нелогічно. Ну, але ось такі заяви є, звичайно, треба таке теж аналізувати, розуміти і сприймати. Ну що, давайте перейдемо до головної новини. Це Зеленський заявив, що ми Америці нічого не будемо винні. Ви знаєте, що там була розмова про те, що в цій угоді про корисні копалини в Україні між Україною та Америкою були суми 100 мільярдів, 200 мільярдів, 500 мільярдів, що це буде як борг для України, яка буде змушена це повертати. Зеленський сьогодні сказав, що це не буде борг, ми нічого нікому не винні, це була допомога і крапка. А далі ми будемо працювати на спільний інтерес, як для Америки, так і для України. Сподіваюся, що так воно і буде. Головне для мене було, що ми не є боржниками. В угоді немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100. Це було б несправедливо щодо нас, сказав Зеленський під час брифінгу в середу 26 лютого. Президент зазначив, що головні питання, які він сам порушував стосовно угоди, наразі звучать дуже непогано. Якщо ми говоримо про фонд, це також вирішене питання в цій рамковій угоді. Я вважаю, що ми там партнери, наголосив Зеленський. Потрібно, щоб так вважали і з американської сторони. Водночас він зазначив, що рано говорити про гроші, оскільки це рамкова угода. Однак буде інший договір, який стосуватиметься саме фонду і в якому будуть прописані деталі щодо партнерських відносин. За словами президента, ця угода має бути обов'язково ратифікована в українському парламенті. Зеленський додав, що це пов'язано з тим, що договір передбачатиме відшкодування 50% від прибутків за новими ліцензіями. Наразі Україна має розібратися із власними ліцензіями та провести аудит. Він також зауважив, що в угоді з'явиться згадка про гарантії безпеки. Ну, подивимось, я за те, щоб для України було тільки найкраще, щоб допомогу, яку нам надають, не розкрадали, а вона йшла конкретно там, де вона має бути, на зброю, на допомогу Україні, українцям, на розбудову, на побудову, на відбудову. Ось це має бути, це має контролюватися. Якщо ця угода допоможе нам пришвидшити мир в Україні, допоможе нам розвиватися, то я тільки за, двома руками. Якщо це ще один якийсь, не знаю, корупційний реверанс влади або тих, хто тим буде займатися, ну то шкода. Це буде, напевно, дуже критично для України. Ви, до речі, що думаєте про ось цю угоду, про те, що Україна і Америка планують підписати і вже попередньо погодили? Чи це буде нам плюс, чи мінус, чи нічого не зміниться? Можна написати в коментарях, буде цікаво почитати, звичайно. Ну і можете написати в коментарях, як ваші прогнози виглядають, як ви думаєте, чи довго ще буде тривати гаряча фаза війни.
В коментарях можна писати будь-що щодо ваших прогнозів. Та прогнози – це, звичайно, невдячна справа, але в коментарях вони нікому не зашкодять. Можете написати, що ви про це думаєте. Почитаємо і почекаємо разом, подивимось, що з того буде. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивились до кінця, підтримали це відео та й не забули підписатися. Це дуже важливо. В описі під відео залишу посилання на інформацію і на мої соціальні мережі. Також всіх запрошую приєднатися сюди. Дуже важливо, щоб ви також були приєднані і підписані на інші мої соціальні мережі. Дякую. До зустрічі в наступних відео.